Ще у 2022 році я пропрацювала у банку майже 7 років, кожного дня витрачала на дорогу понад 3 години свого часу та працювала і жила від вихідних до вихідних. Зараз я заробляю від $2000 як таргетолог, маю свій вільний графік, хобі, також час на себе і працюю у будь-який зручний для мене час і місці, тому що я не прив'язана до місця роботи. У цьому відео я покажу, як ти зможеш вийти на свої перші $1000 у професії таргетолог без досвіду та за кілька місяців. Додивися це відео до кінця, тому що у ньому я розповім, чому у 2025 році професія таргетолог є однією з найзатребуваніших та чи не пізно йти у таргетинг. Також поговоримо, хто такий таргетолог, які його обов'язки і що він виконує, щоб отримувати від $300 за один проєкт навіть на своєму початку шляху. Та також поговоримо, як з нуля знайти своїх перших клієнтів, навіть якщо у тебе немає кейсів, без розсилок та з нормальним адекватним чеком, і як вийти на свою першу $1000, навіть якщо ти новачок у сфері діджитал. Всі методи я розповім особисто зі свого прикладу, що саме працює у мене, що я використовую та що мені приносить результат. Тож давайте з вами трішки познайомимось. Мене звати Настя, я таргетолог та наставниця. У цій сфері я вже працюю понад 2,5 роки. За цей час я пропрацювала з понад 30 різноманітними нішами від брендів одягу до нерухомості, сонячних панелів та некласичних ніш для інстаграму. Маю досвід і працювала з понад 50 клієнтами як в Україні та за кордоном. А саме головне, я зараз маю час на себе, на свої хобі, також можу працювати у будь-який час та у будь-якому зручному місці, будь це вдома, в кав'ярні чи у подорожі. Але найголовніше, я працюю з тими проєктами, з якими мені подобається, у своє задоволення, тому що це одне, як на мене, з найголовніших, коли ми працюємо в задоволення та робимо нереально круті результати. Ось, наприклад, у ніші жіночого одягу ми вклали в рекламу $4263 і отримали прибутку в 1 мільйон 245 тисяч гривень. Також розповім ще про один кейс. До речі, це новий проєкт, який тільки-тільки відкрився, це новостворений бізнес. Ми почали співпрацювати, і у перший місяць ми вклали в рекламу $343 і отримали продажів на суму 1,8 мільйона. І це за перший місяць співпраці. І це новий бізнес, який тільки-тільки починає працювати, тому в подальшому будуть ще кращі результати. Але так було не завжди. Ще 2,5 роки тому я працювала в офісі банку. В цій сфері я присвятила всю себе майже в термін 7 років. Я працювала від вихідних до вихідних, і насамперед це було досить важко, тому що розумію, що настав понеділок і потрібно знову чекати вихідних. І насамперед я відчувала, що це не життя, це якесь просто існування. Також кожного дня я витрачала 3 години свого життя для того, щоб дістатися на роботу та з роботи. І, відповідно, коли вже приїжджала додому, у мене не було часу ані на себе, ані на якісь хобі, танці, зали, взагалі ні. Ну, про це навіть і мови не йшлося, тому що настільки вже була втомлена від цього всього. Відповідно, відпустка у мене була один раз на рік, і, відповідно, за Такий короткий проміжок часу просто неможливо було відновитися. Тому я прийняла рішення, що потрібно щось змінювати, тому що так не може йти далі. Також в мене не було знайомих у digital наразі. У мене було дуже багато знайомих в інших сферах, але, на жаль, не в digital. І я не розуміла взагалі, як тут працювати, взагалі в яку сферу йти, яку обирати професію, тому що зараз ринок професій дуже великий, навіть у digital світі. Тому я все шукала сама, взнавала і починала пробувати. Тож тепер ви про мене знаєте трішечки більше, і ми з вами перейдемо плавно до нашої теми, чому у 2025 році професія таргетолог є однією з найзатребуваніших та чи не пізно йти у сферу ніші таргетованої реклами. Коли я тільки вирішила, в яку взагалі мені сферу піти, чи то таргет, чи то SMM, чи це взагалі товарка, тому що пропозицій дуже багато, я все ж таки вирішила спочатку спробувати SMM. І пропрацювавши півроку, я трішечки опеклася і вирішила все ж таки піти у сферу таргетованої реклами, і зараз розповім, чому і які переваги я для себе бачила. І перше – це тверді результати, тому що ми одразу бачимо результати нашого клієнта у вигляді заявок, продажів та записів на його послугу, в залежності від ніші. Відповідно, клієнт готовий за це платити, тому що коли він бачить, що в місяць він отримує з таргетованої реклами понад 600 тисяч гривень, відповідно, клієнт і готовий платити і $300, і 400, і 500, і 700, тому що він бачить від цього результат. І друге – це вищий чек на послуги, тому що чек на послуги таргетолога від SMM є вищим, тому що таргет приносить прямолінійно одразу результати клієнту у вигляді продажів, і відповідно клієнт їх бачить і готов за це одразу платити. В ніші SMM це наразі більш такі м'які результати, і наразі багато хто їх в бізнесі недооцінює, тому що не розуміє самої сутності, і відповідно таргет – це про тверді результати, про ті результати, які можна потрогати, побачити. Відповідно, люди готові за це платити. І третя причина – це час та заробіток. Я як таргетолог можу вести спокійно 5-7 проєктів з чеком від 400-500 доларів, в залежності від ніші. В SMM я не могла взяти більше, ніж 3 проєкти, тому що я і так працювала без вихідних, тому що кожного дня потрібно було робити сторіс, монтувати відео, рілси, пости робити, також складати контент-план, також знімати контент, відповідно, це все змонтовувати, викладати, займатися ще іншими процесами. Це так поверхнево, тільки про те, що я зараз кажу. І, відповідно, більше ніж 3 проєкти я не могла просто чисто фізично взяти. І коли я вже перейшла у сферу таргету, я просто видихнула, тому що в мене почали з'являтися вихідні, яких в мене не було, на жаль, в SMM. І тепер я можу спокійно обрати собі 2 дня вихідних, якщо мені це необхідно, і відпочити, відновитися, тому що ресурс також це один з найважливіших показників в роботі. Якщо він є, то відповідно І буде наснага і енергія працювати далі. До того ж, чому у 2025 році варто йти у нішу таргету, так це тому, що кожного дня відкриваються нові і нові бізнеси, і всі просто потребують залучення нових клієнтів для того, щоб про себе розповісти більшій кількості людей, щоб бізнес почав набирати оберти і працювати. І також дуже багато діючих бізнесів, клієнтів, які просто потребують класного таргетолога, який буде знати, як їх довести до результату. Тому що, на жаль, наразі на ринку таргетологів в Україні понад 80% володіє суто поверхневою інформацією, де проходили просто якийсь один базовий курс, дай Бог, щоб він був. І, відповідно, через це є дуже великий попит на дійсно класних спеціалістів. І також перші клієнти – це можуть бути друзі, знайомі, родичі, де ви зможете трошечки відтестувати всі свої знання. А також на своєму навчанні, коли в мене sold out по клієнтам, я з радістю передаю платних клієнтів своїм ученицям. І п'яте, взагалі реклама – це завжди затребуваний інструмент, тому що, як то кажуть, реклама – це двигун торгівлі. І це так і є, тому що автомобіль без палива не поїде. І відповідно на сарафанному радіо в бізнесі, будь то послуги чи там продаж одягу жіночого, далеко не підеш. І відповідно, якщо ви будете розуміти всі ази таргетованої реклами і розуміти, як це все працює, ви 100% завжди будете в виграші, навіть якщо ви колись вирішите, що ви не захочете працювати в подальшому таргетологом, захочете, наприклад, відкрити свій бізнес чи перейти в іншу сферу, неважливо. Всюди потрібно шукати клієнтів, всюди, абсолютно. Тому це буде дуже великою перевагою, що ви розбираєтесь в рекламі, знаєте, як вона працює, як її налаштовувати, як її аналізувати, як з нею керувати, щоб це все масштабовувати. Тому реклама – це взагалі той безпрограшний інструмент, який просто зараз потрібен всюди, і так як ми ще більше і далі уходимо в світ діджиталізації, реклама – це просто must have. Тож, якщо ви на цьому моменті зрозуміли, що вам це цікаво, ми будемо з вами переходити поступово до наступного та розберемо, хто ж такий таргетолог, що входить в його обов'язки, що ж він такого робить для того, щоб отримувати від $300 за одного клієнта. Але давайте спочатку в двох словах я розповім взагалі, що таке таргетована реклама, тому що, можливо, хтось може бути трішки не в курсі, чи якесь може бути розмилене таке бачення реклами, тому щоб всі вже розставити точки над «і», ми зараз більш детальніше про це поговоримо. Тож, коли ми з вами заходимо в Інстаграм або Фейсбук, гортаємо стрічку, і тут нам, наприклад, попадається красива сукня, і вона в форматі фото чи відео, неважливо, є заклик до дії, там, наприклад, отримати розмірну сітку, і під цією публікацією фото чи відео є кнопка «Надіслати повідомлення», або перейти у магазин, або ж перейти у профіль Інстаграму.
Це і є реклама. І відповідно ви могли помітити, що коли ви переходите у такий магазин, да, далі вам буде попадатися схожа реклама, може попадатися інших магазинів, чи того самого, чи схожого товару. І відповідно за весь цей процес відповідає таргетолог. Тобто таргетолог – це та людина, яка налаштовує рекламу і дбає про те, щоб вас зацікавити товаром, чи послугою, чи схожим товаром. І відповідно робить так, щоб у вас було бажання перейти на цю сторінку, написати повідомлення та замовити цю річ або записатися на цю послугу. Сподіваюсь, на цьому етапі вам вже стало трішки більше зрозуміло, що ж взагалі таке таргетована реклама. А тепер перейдемо покроково, що ж такого робить таргетолог, щоб отримувати від $300 за одного клієнта. І це всього 7 кроків. Перший крок – це, звісно, пошук клієнта. І, до речі, про пошук клієнта ми з вами поговоримо трішечки пізніше. І я розповім на своєму прикладі, як я це роблю. Другий етап – ми спілкуємось з клієнтом, дізнаємося більш детальніше про його бізнес, що він взагалі хоче отримати від таргетованої реклами, його цілі, да, щоб зійтися з ним думками і розумінням, тому що на початку дуже важливо знайти ось ці точки доторку та розуміти, куди клієнт хоче рухатися, для того, щоб ми могли йому якісно допомогти. Третій етап – ми будуємо покроковий план дій, як ми будемо доводити клієнта до ось цих результатів, про які ми говорили з клієнтом при спілкуванні, і відповідно також розроблюємо рекламні креативи, тому що рекламний креатив – це вже 50% успіху таргетованої реклами. Що взагалі таке рекламний креатив? Тобто це ось те фото або відео, яке ми бачимо на рекламі, яке нам попадається. Ось, до речі, мої креативи, і ось, до речі, ось саме цей креатив приніс моїй клієнтці 28 записів на послугу з середнім чеком 5 тисяч гривень. Тому я і кажу, що рекламні креативи – це дуже важливо. І на моєму навчанні я даю дієві формули рекламних креативів в різних нішах, тому що я працюю з різними бізнесами і мені є чим з вами поділитися, щоб полегшити вам цей шлях. І четвертий етап – ми переходимо до самого найцікавішого, ми переходимо до технічних налаштувань таргетованої реклами, да? Тобто ми переходимо до нашого Фейсбуку, де вже буде відбуватися наша вся така технічна робота. І насправді, щоб розібратися з рекламним кабінетом, не потрібно бути якимось супер-вау-гуру Фейсбуку чи бути якимось технічним спеціалістом. Я на своєму навчанні всього за тиждень, за 7 уроків даю повну вижимку інформації, щоб розібратися з рекламним кабінетом від А до Я та розуміти, як, що і за чим робиться. Технічна частина є однією з найважливіших, тому що завдяки нею ми варіюємо нашою рекламою і можемо зрозуміти, як намасштабовувати бізнес клієнта і куди рухатися далі. П'ятий етап – ми переходимо до тестування рекламних креативів, які ми з вами вже проговорювали на третьому етапі, да, де ми їх створювали, а зараз ми їх будемо тестувати. Для чого? Тобто, що це означає? Ми тестуємо рекламні матеріали для того, щоб зрозуміти, що краще спрацює, Та який формат краще спрацює, і відповідно завдяки цьому ми будемо розуміти те, що в нас працює, ми масштабуємо та збільшимо, те, що не працює, ми аналізуємо, вимикаємо та рухаємося далі. І шосте, далі вже після запуску реклами, да, і тестування наших креативів, ми вже починаємо аналізовувати нашу рекламу для того, щоб зрозуміти сильні і слабкі сторони, розуміти, що у нас вже працює, що нам потрібно покращувати, і відповідно, що покращувати в самій рекламі, і завдяки показників ми можемо зрозуміти, куди нам взагалі рухатися. І сьоме – це звіт про пророблену роботу за місяць. Тобто ми формуємо звіт за місяць, та, що в ньому, що у нас було взагалі в цьому місяці, і будуємо плани на наступний. Що взагалі коротко, якщо говорити в цьому звіті входить, відповідно, це ж те, що ми робили на протязі місяця, і відповідно, скільки в нас відповідно з цих результатів було запитів, продажів, скільки було витрачено рекламного бюджету, і відповідно, зробивши висновки, ми розуміємо та будуємо плани на майбутнє, як ми будемо рухатися у наступному місяці з нашим клієнтом. Ось це всі кроки, які робить таргетолог для того, щоб отримувати за один проєкт від $300 на місяць. Якщо ти на цьому етапі зрозуміла, що тобі цікава професія таргетолог і ти би хотіла в ній розібратися глибше, під цим відео є анкета, заповнюй її, і я особисто з тобою зв'яжуся, і ми з тобою більш детальніше в цьому розберемося. А ми вже рухаємося далі і доходимо до ключового, як з нуля знайти своїх перших клієнтів навіть без кейсів та розсилок та вийти на свою першу $1000, навіть якщо ти ще не працювала раніше в діджитал. Як я вже казала, на ринку клієнтів багато, і мені майже кожного дня приходять запити на мої послуги, на повне ведення таргетованої реклами. І перші клієнти, звісно, це можуть бути друзі, знайомі, родичі, але навіть якщо немає таких друзів чи знайомих і родичів, це не єдиний варіант. І відповідно я зараз розповім, як саме я на своєму шляху шукала своїх перших клієнтів. Я не мала кейсів, я була новачком, в мене не було якогось супер-вау досвіду, але я підготувала свою сторінку, її базово упакувала і запустила рекламу на свій блог. І ось, до речі, креатив, який я запускала на рекламу, він мені приніс перші мої продажі на ось таку суму, і відповідно ось стільки було з нього запитів на мої послуги. І цей креатив, він, можна сказати, став моєю такою точкою старту, і я з нього отримувала свої перші продажі. І тому за допомогою реклами на свій інстаграм, щоб вийти на свою першу $1000 в місяць, тобі достатньо буде на початку закрити 3-4 клієнтів на свої послуги як таргетолога на суму від $300. І також ще можна продавати додаткові послуги за додаткові чеки для того, щоб збільшувати свій прибуток. Тож реклама – це саме той інструмент, який просто ти і сам собі і таргетолог, і іншим допомагаєш, і розумієш, як взагалі рухатися далі. А також на своєму навчанні я розповідаю про інші методи пошуку клієнтів, де не потрібно задіювати рекламний бюджет. Тож, якщо ти хочеш дізнатися більш детальніше про професію таргетолог і розумієш, відчуваєш, що вона тобі відгукується, заповнюй під цим відео анкету, і я особисто з тобою зв'яжуся, і ми поспілкуємося. Тож, моє наставництво – це не просто ще один якийсь черговий курс, це робота зі мною, таргетологом-практиком, тому що я паралельно працюю, працювала і буду працювати з клієнтами і у курсі всіх новин та фішок в таргеті, тому що я не вірю, що теорія буде ефективною без практики. І відповідно саме такий підхід і є найрезультативнішим, тому що я ділюся своїм досвідом, своєю методологією, те, що працює у мене, те, що працює у моїх проєктах. І також розумію, як довести клієнта до результату, тому що це теж одне з ключових, тому що рекламу запустити можна, а як довести клієнта до результату, для багатьох це є якоюсь такою супер-вау загадкою, тому що не розуміють, як до цього дійти. Звісно, є дуже багато різних уроків на YouTube, базових, ефективних, можливо, неефективних, не знаю, але на самому тому ключовому моменті, коли ти починаєш діяти, виникає дуже багато запитань. Відповідно, в тому випадку і потрібно навчання для того, щоб закрити усі недостаючі пазли і зрозуміти, як працює ця система. І за 2 місяці ти розберешся зі всіма технічними налаштуваннями в рекламному кабінеті, побудуєш ефективну рекламну стратегію для свого клієнта, з яким ти зможеш працювати з місяця в місяць, упакуєш свій блог та будеш отримувати запити на свою співпрацю, знайдеш своїх перших клієнтів з чеком від $300 та головне, будеш знати, як працювати з різними бізнесами, з різними нішами, тому що не всі далеко таргетологи беруть не класичні ніші для інстаграму, тому що не знають, як довести клієнта до результату. Також, коли у мене будуть запити від клієнтів на співпрацю і в мене буде sold out, я з радістю буду передавати своїм ученицям платних клієнтів для того, щоб можна було також відтестувати всі свої знання і під моїм супроводом довести цього клієнта до результату. Але навіть якщо і не отримуєте від мене саме клієнта на навчанні, в самій програмі наставництва є усі необхідні інструменти для того, щоб знайти цього клієнта самостійно. І відповідно я хочу, щоб кожна учениця спробувала мою методологію пошуку клієнтів, тому що, щоб не сталося такої історії, що на навчанні ми попрацювали з клієнтом, а як далі шукати тих клієнтів, не зрозуміло. І щоб саме на наставництві всі питання, які взагалі виникають з приводу пошуку клієнтів, з приводу технічної інформації, всіх необхідних налаштувань, щоб це все було одразу закрито. А ще це не просто якийсь курс у записі, тому що, по-перше, тут будуть живі уроки, живі лекції, плюс Записані уроки технічної частини. Відповідно, також кожного тижня в нас ще будуть зізвони групові або індивідуальні, де ми зможемо вирішувати усі питання та будувати, як подалі нам діяти. Також буде чат, де можна задавати всі будь-які питання, які стосуються таргетованої реклами, отримувати на них відповідь і мати таке дружне підтримуюче ком'юніті, тому що це настільки важливо, коли ти розумієш, що ти розвиваєшся і є в одному колі з однодумцями, які також цього прагнуть. І з таким підходом набагато простіше і легше зростати та йти до своїх перших результатів. Через один місяць ти вже впевнено запустиш свої перші рекламні кампанії, а через 2 місяці матимеш своїх перших клієнтів і зможеш заробляти та бути впевненим у собі спеціалістом. Якщо ти дійсно прагнеш змін, заповнюй заявку під цим відео, я особисто з тобою зв'яжуся і допоможу зробити цей шлях легшим, простішим, в задоволення. Та саме через цей переглянутий урок для тебе будуть найкращі умови по навчанню. Але скажу одразу, я не працюю з тими, хто не готовий вкладатися ані часом, ані ресурсом, або чекає, що все зроблять за нього. Я завжди тільки за що підтримати, допомогти і завжди викладаюся у всі свої проєкти на всі 100% і відношуся дуже скрупульозно. За це мене дуже цінують клієнти. І відповідно, якщо ти також до цього готова, я тебе чекаю, заповнюй анкету і до зустрічі. Па-па!